Розумний дім на потім. Є термінова робота. З передової зарядне. UY600, 29 вольт і 20 ампер. Не заряджає. Вихід такого плану, вхід звичайна трапеція. Якщо його вімкнути, видно, що він кричить, що заряд завершений. Якщо туди макнути тестером, то можна побачити 5 вольт, 4,8, напруга навіть падає. Хоча би мала бути напруга холостого ходу, тобто таки висока. Чути легкий писк перетворювача. Розбираємо, дивимося. Історія невідома, на вигляд ціле. Схемотехніка знайома. Недавно ми ремонтували щось схоже. Це була зарядка для акумулятора самоката, більш високовольтна. Тут якби вона не меншу напругу, але схемотехніка та сама. Черговий блок живлення, накопичувальні і два мосфета в розкачці. Розкачує їх трансформатор від ТЛ, силовий трансформатор, дросель, вихідні конденсатори, токовий шунт один, тут токовий трансформатор другий. Єдине, що тут стоїть реле, а в попередньому варіанті реле не було, був тільки захисний діод і теж два світлодіода індикації. Поведінка незрозуміла, напруга занижена. Коли яка вона має бути, давайте розбиратися. А тут цікавий момент. На виході зарядки то є потрібна напруга 29,4 вольта. Може, проблема в системі керування, або воно хоче побачити акумулятор, бо на виході ми далі маємо 5 вольт. Тобто або воно, не бачачи напруги акумулятора, не комутує, не підключає вихід, або є проблема в схемі виходу. Скоріше за все, десь довкола реле треба шукати. А ну давайте підключимо йому якийсь акумулятор. Подаю 24,8 вольта на вихід зарядного. Вмикаю його. Чути спрацювання реле і бачимо наших 29,4 вольта. Тобто зарядне в порядку. Принаймні напругу правильно на вихід подає. Тепер залишилось розібратись з струмом. Має давати до 20 ампер. І так, вмикаю зарядне, обманюю його для комутації, подаючи напругу якоби від акумулятора. Є. Спрацювало реле. Тепер в нас є напруга на виході. Приблизно 16 Ом при 29 вольтах, це десь в районі 2 ампер би мало бути. Видно, є червоний, струм іде. Зарядне справне, ми знову ремонтуємо робоче. Ану глянемо, що там зі струмом. Є ось 1,79 ампера. Невеликий струм. Давайте десь більший втикнемо собі. 7 ампер. Працює зарядне. Зарядне працює. Блін, а що ж, хлопців, проблеми з акумулятором?
Зато в нас більше часу на автоматизацію. Отже, модулі автоматизації мають 8 виходів, от індикація, і розписано модулі з аналоговими виходами. Тобто вони вміють видавати по сигналу контролера, плавно змінювати вихідну напругу з розрядністю 12 біт від мінус 10 до плюс 10 вольт на навантаження більше 5 кОм, тобто виходи є високоомними. Ось так воно виглядає включення. І видно дві лінії. Ці дві лінії, ось їх можна побачити. Вони проходять наскрізь. Автомат кріпиться на DIN-рейку і має засіб для швидкого знімання з рейки. Ось видно, можна його розблокувати і зняти з рейки. Тоді, коли ви тянете, він виймається. Видно контакти ліворуч і праворуч, відповідно, вони збираються в блоки, тобто в них є керування по паралельній шині. Бокові виходи, ми вже знаємо, що це шина плюс 24 вольт і земля. Це якраз, напевно, для перетворювачів вихідних. І тут нам якби намікають, що цей модуль втомився. Ну, насправді втомилися всі три. Контролера нам не дали, не положено. Будемо розбирати, пробувати, дивитися, як воно працює. Так, це є маркування. Угу, зйомне маркування. Так, а як монтуються дроти? Просто запихаються, напевно. А виймати як? Мабуть, потрібен спеціальний інструмент. Тобто дріт вставляється в отвір, він автоматично фіксується підпружиненим контактом. А щоб зняти його, ну не знаю. Напевно, якимось інструментом потрібно докласти зусилля. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шестипровідна лінія. З протилежного боку теж видно контакти, паз для них. Тобто вони нарощуються в ширину і живуть на DIN-рейці. Як це розбирати? Давайте будемо якось пробувати розполовинювати його. Так, я, напевно, то розберу не на камеру. Так буде простіше. Трохи грубої сили, зломаний скальпель і два нігтя, і буржуйська техніка здається. Розполовинили. Видно світловоди, які тут стояли, вже їх зняв. Контактні групи підпружинені. Тобто інструментом потрібно спочатку відвести контакт, тоді встромити дріт і тоді він зафіксується. Цікавий варіант. Цікавий варіант. Не зустрічав такого, з автоматизацією не стикався. Ось, і тоді сюди по діагоналі мав би вставлятися дріт, якщо я не помиляюся.
Та, ось видно, відкривається вікно. Чи не видно? Ось тут відкривається вікно і сюди прижимається контакт. Тобто штука доволі надійна і масивна. Цікаво. Що ми бачимо далі? Трансформаторна розв'язка. Дві обмотки в одну сторону і більше в другу. Друга — це якраз навантаження. По шині контролер. Бачимо мікропроцесор, ось його кварц моторолівський з індикацією і, очевидно, DC-DC перетворювач живлення. Опторозв'язки і вихідні кола керуються якимись незнайомими мені мікросхемами. DAC – Digital Analog Converter. По-нашому це є ЦАПи, цифроаналогові перетворювачі два стоять. Значить, вони чотирьохканальні, бо ми маємо 8 виходів. Або, може, ще щось є знизу плати. І все. Оптопари три штуки згадував. Треба якось то розбирати глибше. Нижні контакти входять в корпус, їх потрібно з нього вийняти. В результаті, о, бачимо слід вигорівшого. Файно, є спалена мікросхема. Це дуже добре, це дає нам шанс щось опізнати і щось зробити. Бо знайти дака це зараз було би impossible. А якщо це десь щось по живленню, то ми можемо спробувати розібратися. Беру мікроскоп і пробую опізнати мікросхему. Що знизу бачимо ще? Ось є явна межа між цифровою частиною шиною і аналоговою частиною низом. Хоча тут, скоріше, ще також цифра, вже після даків тільки йде аналог, але йде гальванічна розв'язка. Якась мікросхема, мені маркування незнайоме. SE8441BB. Трохи діодів, конденсаторів і резисторні зборки. Шукаємо, дивимося. Знайти деталі мало. Дорожка відірвалася, тому що проварився контакт. І зняти інакше немає можливості. І тепер десь треба під мікросхемою відновлювати дорожку, тільки тоді її впаювати. Ну, попробуємо.